Застосування українських і європейських сталей. Будь ласка, наступний слайд. Ми, як асоціація, в минулому році, в цьому році отримуємо багато запитів щодо заміни прокату зі сталі класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять на європейські аналоги. Зазвичай це питання є в заміні на європейські марки сталі С двісті тридцять п'ять Джей Ар, Джей нуль, Джей два, що відповідають класу міцності С двісті тридцять п'ять. Чому така ситуація виникає, думаю, всі знають, в зв'язку з окупацією найбільших металургійних комбінатів. І сталь С двісті п'ятдесят п'ять в певних товщинах, вона просто недоступна на ринку України. Як такого прямого аналогу для заміни немає серед європейських сталей, тому і виникає питання, чи можемо ми заміня-, замінювати сталі С двісті п'ятдесят п'ять на європейські марки сталі. Наступний слайд, будь ласка. Тобто всі вибір сталей для будівельних конструкцій у нас регулюється вимогами державних будівельних норм, зокрема, це сто дев'яносто восьмий Д Б Н, сталеві конструкції. У нас є додаток Г, в якому вказано, що для першої групи конструкцій при товщині елементів більше, ніж п'ять міліметрів, у нас обов'язково для застосування прокат з класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять. І ця вимога нормує не міцність прокату, а саме спосіб виготовлення, тобто спосіб розкислення сталі при виготовленні. Що мається на увазі, що для першої групи конструкцій, для відповідальних конструкцій не допускаються киплячі сталі. Якщо ви подивитеся, що для класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять у нас марки сталі це сталь три П С, С П, тобто це спокійні сталі, тобто не допускаються киплячі сталі. Крім способу розкислення, для класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять у нас нормується ще ударна в'язкість за температури мінус двадцять, це ви можете побачити на скріні, це таблиця Д сто вісімдесят п'ять тридцять дев'ять. Наступний слайд, будь ласка. Якщо ми подивимось на стандарт європейський Д С Т У Е Н десять нуль двадцять п'ять, європейські сталі С двісті тридцять п'ять, Джей Ар, Джей нуль і Джей два за способом розкислення Джей Ар і Джей нуль не допускаються киплячі сталі, Джей два сталь – це спокійна сталь. Тобто, якщо говорити про вимогу щодо способу розкислення, то ці сталі задовольняють вимогам тим, що є в Д Б Н для сталі класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять. Наступний слайд.
Ну і за е, випробуванням ударної в'язкості для сталі С двісті тридцять п'ять Джей два ударна в'язкість нормується за температури мінус двадцять. Тому, враховуючи ось ці всі дані, ми звернулись, наступний слайд, ми звернулись до міністерства з пропозицією розглянути можливість внесення змін і е, дозволити використання сталі С двісті тридцять п'ять Джей два як спокійної сталі, як сталі, для якої нормується ударна в'язкість при мінус двадцяти для всіх груп конструкцій. Е, для цього ми е, збирали сертифікати на сталь, надавали. Розгляд цього питання, розглядом цього питання, крім міністерства, займали ще дві базові організації – це Інститут Шимановського і Інститут Патона. І наступний слайд. І як відповідь ми отримали від міністерства, ну, щодо цього питання потрібні додаткові, додаткове вивчення цього питання. І основні пункти щодо вивчення – це досвід застосування таких сталей в країнах Є С, особливо у північних регіонах. Тобто тут я хочу звернутися до учасників, до учасників ринку, до учасників галузі. Коли ми збирали інформацію про, ну, взагалі по, по цьому питанню, багато хто, багато хто писав про те, що сталі активно застосовуються. Якщо у вас є такі дані, є приклади в проектах, будь ласка, надсилайте, тому що ми зараз якраз займаємось збором цієї інформації для того, щоб далі просувати це питання змін. Наступний слайд. Ну, яка, яка у нас поточна ситуація? Тобто без порушення державних будівельних норм замінити сталі класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять ми не можемо, тому в нових проектах потрібно закладати сталь вищого класу міцності, тобто С триста п'ятдесят п'ять. Щодо, ну, ми провели роботу щодо порівняння вартості, і я хочу сказати, що сталь С двісті тридцять п'ять європейська і С триста п'ятдесят п'ять європейська відрізняється, тобто різниця вартості на вчора була п'ять і шість відсотків для однакових товщин. п'ять і шість відсотка на одній тонні прокату. Тобто на етапі проєктування для певних конструкцій при застосуванні сталі вищого класу міцності можна досягти, можна покрити цю різницю вартості за рахунок зменшення металоємності, ну, для тих конструкцій там, де це можливо. Якщо ж ситуація інша, наприклад, конструкції вже виготовлені із іншої марки сталі, наприклад, із двісті тридцять п'ятої якоїсь, а в проєкті закладено двісті п'ятдесят п'ять, і це вже все і це вже все з'ясувалося на етапі, не знаю, монтажу конструкції, є механізм погодження відхилень від нормативних документів. Наступний слайд, будь ласка. Тобто є е, наказ Мінрегіону про порядок погодження якраз від обґрунтованих відхилень від будівельних норм. Для цього потрібно зібрати матеріали в порядку, е, прописано, які це матеріали, який комплект матеріалів, обов'язково там мають бути, е, мають бути е, ваші обґрунтування таких відхилень, і ці матеріали подаються виключно в електронному вигляді через кабінет Є Д С Б, і Мінрегіон, і міністерство розглядає такі, розглядає такі звернення. Тобто це, цей варіант є, але це не повинен бути такий е, постійно діючий варіант. Тобто наразі для того, щоб не порушувати норми, державні будівельні норми, е, і е, в проектах потрібно закладати, тобто не, не можна закладати прокат із класу міцності С двісті п'ятдесят п'ять, тобто наразі для першої групи конструкцій ми повинні використовувати саме прокат С триста п'ятдесят п'ять. Тому у мене все.